Їде, їде Зельманова і братова з усією родиною.
Бодай здоров Зельман, бодай здоров його брат, бодай здоров Зельманова і братова з усією родиною. За чим, за чим Зельман, за чим, за чим його брат, за чим, за чим Зельманова і братова з усією родиною.
За паною Зельман, за паною його брат, за паною Зельманова і братова з усією родиною.
На який хліб Зельман, на який хліб його брат, на який хліб Зельманова і братова з усією родиною.
На королівський Зельман, на королівський його брат, на королівський Зельманова і братова з усією родиною.
А ми пану маємо, на королівський хліб даємо.
Пока, Настя. Їде його брат, їде, їде Зельманова і братова з усією родиною.
Бодай здоров Зельман, бодай здоров його брат, бодай здоров Зельманова і братова з усією родиною. За чим, за чим Зельман, за чим, за чим його брат, за чим, за чим Зельманова і братова з усією родиною.
За паною Зельман, за паною його брат, за паною Зельманова і братова з усією родиною.
На який хліб Зельман, на який хліб його брат, на який хліб Зельманова і братова з усією родиною.
На попільський Зельман, на попільський його брат, на попільський Зельманова і братова з усією родиною.
А ми пани не маємо, на попівський хліб не даємо. Ідіть собі геть!
Їде, їде Зельман, їде, їде його брат, їде, їде Зельманова і братова з усією родиною.
На який хліб Зельман? Бодай здоров Зельман, бодай здоров його брат, бодай здоров Зельманова і братова з усією родиною. На який хліб Зельман?
На який Зачем Зельманова і братова з усією родиною?
За паною Зельман, за паною його брат, за паною Зельманова і братова з усією родиною.
На який хліб Зельман, на який хліб його брат, на який хліб Зельманова і братова з усією родиною.
На королівський Зельман, на королівський його брат, на королівський Зельманова і братова з усією родиною.
Ми пану маємо, на королівський хліб даємо.
Знімайте до нас.
Все, забирайте.
Господарів цієї хати просимо почесне місце зайняти.